Народ, всім привіт! Мало хто знає, що в Стрию є криті площадки, тобто ті, яких ніхто ніколи не бачив і мало хто про них щось знає. Всім привіт, хто приєднався. Ми в онлайні працюємо сьогодні по Стрию, подивимось, що цікаво заїхало з нового року, що розмитнилось і що гарне продається. Так, прийом, прийом, нікого на зв'язку немає. Всім привіт. Так, Стрий, ми заїхали. Площадка, до речі, приватна, мало хто про неї знає. Але тут дуже часто цікаві автомобілі, бо хлопці мають свої лавети. І тут дуже багато хлопців забирають машини на перекуп. Я думаю, що ціни тут будуть суттєво цікавіші, ніж на інших площадках. Ну, починаємо. Пижик 5008. По грошах я не знаю, що як, але я знаю, що це все буде по низу ринку йде. Так, пробіги бувають різні. Хоча і 250, і 260 я рахую, що це нормальні пробіги. Є і менше набагато. До речі, покажу вам, почнемо з пижика. Так, є нюанси, кермо в них завжди слабенькі. Досить гарний пижик. Ручка рідна. Пройдемося, що взагалі продається, в яких станах. Це у нас рік 12 чистий. Вікна 12. В більшості хлопці всі машини продають майже по низу ринку. До речі, панорама. Шторка є, багажник. Всім привіт, народ! Показую вам площадки, яких нема на картах. Ось так. Це є приватні. Люди, двоє, троє гонщиків збираються, роблять собі місце, територію і організовують площадку. По грошах, якщо буде цікавити якась машинка, я попитаюся. Так, показую пижик. Досить в непоганому стані. 12 рік, свіженький. Резина у нас, в принципі, така собі. Але диски, бачу, є, досить гарні. Йдемо далі, пройдемося. Кашкай. Так, Кашкай. Сиренький, старіший. Подивимося рік. Не всі машини відкриті, деякі є відкриті. Це у нас 9 рік. Покажу. Там, до речі, ціна на нього буде добра. Я забув на цей, це 9 рік, казали, що ціна на нього хороша. Бо 11 рік дуже космічно дорогий виходить. Так, дивіться, сідушки всі в оригіналі. Та є якісь мінімальні нюанси, але самі розумієте. Кермо рідненьке. До речі, досить в гарному стані він, як на 9 рік. Досить в гарному стані. До речі, на панорамі. Механічна коробка на клімі. Та магнітолу хотілося б цікавішу, але, народ, питання грошей, може бути повністю жива машинка з гарним пробігом, гарним, хорошому обслуженому двигуні. Без зауважень.
Йдемо далі, пройдемось. Це до часу він семимісний. Опа. Цікаво. ДЦІшка, це є 1,5 К9К. До речі, покажу вам на рахунок третього ряду. Багато хто мене питався, чи є місця, чи є взагалі місце для дорослого. Я би хотів туди залізти, але бачу, що я туди не залізу. Це більше дитячі варіанти. В кого ріст до 160, він тут поміститься без проблем. Спробую вам зараз показати, якщо він відкритий повністю. Багато хто питався. О, до речі, другий ряд гарно сунеться. Ну, в принципі, це більше дитячі сідушки, народ. Не розраховуйте, що будуть дорослі тут їздити, хіба якщо дуже маленького росту. Це більш дитячий ряд. По-перше, це Кашкай, це вам не Соренто, не Санта-Фе. Але дітей можна гарно відсунути назад. Але проблема в тому, що у вас тут ззаду місця буде дуже мало, в принципі, на більш-менш на дві спортивні сумки. Тільки якщо під ноги дітям покидати решта сумок, а вони будуть їхати лежачи. Ось такий варіант. Ну, але сім місць в будь-якому випадку можна десь на природу вискочити. Всім привіт, народ! Яка ціна Opel? Зараз подивимося, я ще не знаю, я ще не дійшов, тільки прийшов подивитися перші машинки. Кашкай досить цікавий, 9-го року. Сіренький колір. Дякую, дякую, народ, за тапи, за лайки, дякую, дякую. До речі, площадка, якої немає ні на одній карті. Це Стрий. До речі, Інсігнія. Я приїхав за цією тачкою, і Volvo V40 мене цікавить. Вона взагалі понизу ринку, вона має мальовки, але я маю клієнта, якому вони не критичні. Там ціна дуже солодка. Там на віддачу вона виходить щось 9500 крайня ціна. Це є V40, майте на увазі. Я вам зараз покажу, на якій вона комплектації.